Вітаю, друзі, вас на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів. На нашій площадці ми займемось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні в нас у продаж залітає свіжопригнаний HYUNDAI IX35, автівка, яка була пригнана з Швейцарії, з досить такої країни, де збережені гарні надійні автомобілі. Автомобіль був випущений у 2013 році. На даний момент ця автівка проїхала чесних та перевірених 225 тисяч кілометрів. Досить-досить хороший пробіг у цього автомобіля. Під капотом двохлітровий дизельний двигун CRDi, чотирьохциліндровий двигунчик, який працює на цепку. Потужність даного двигуна становить 135 кВт або ж 184 кінських сили. І цілком, цілком і повністю буде вам вистачати цієї потужності у цій автівці. Також автомобіль обладнаний автоматичною коробкою передач. І ні, друзі, це не робот, це не варіатор. Це хороший надійний шестиступеневий гідротрансформатор, з яким, друзі, досить-досить рідко виникають якісь проблеми. Також, що важливо, у поєднанні з таким двигуном, з такою коробкою, цей автомобіль є повнопривідним 4WD, аби ви могли проїхати будь-який сніг, будь-яку багнюку та будь-де, де вам прийдеться їздити цією шикарною, звісно ж, автівкою. Ну що ж, основну інформацію я вам розказав. Зараз ми візуально будемо оглядати цей автомобіль зі всіх сторін. Кожен, друзі, елемент даної автівки. Але перед цим я вам нагадаю про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Можете пізніше перейти, підписатися та точно, точно ви так не пропустите автомобіль своєї мрії. А зараз візуальний огляд цієї автівки. Досить красиво виглядає ваш майбутній автомобіль. Ось так спереду він виглядає, хоча автівка була випущена у 2013 році, але на 25 рік. Свіженький та гарненький автомобіль. Оптика лінзована, гарна оптика, без запотівань, без тріщин, без будь-яких дефектів. Також понизу автівки присутні противотуманні фари. Оглядаємо лобове скло, лобове скло без дефектів. Звісно ж, поверху присутні датчики дощу та світла. Надаю вам VIN-код, можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах або ж сервісах, якщо не довіряєте нам та нашим словам. Опускаємось зараз з вами нижче. Оглядаємо диски. Легкосплавні оригінальні диски, стоїть літня гума 17-го розміру. Дзеркальце заднього виду з елементом поворотника, також немає ніяких дефектів. У гарному збереженому воно стані. Також понизу автівки на порогах присутні ось такі накладки, аби ви ненароком ніде не пошкодили цю автівку. Оглядаємо зараз задню частину автівки. Остопи також у гарному доглянутому стані, немає взагалі ніяких дефектів, немає до чого тут придертися у цій автівці. Всі шильдики на місцях, що IX35, CRDi та 4WD, та, звісно ж, Hyundai. Під значком Hyundai присутня камера заднього виду, а також, звісно ж, присутні у цій автівці задні парктроніки та є зйомний Звісно ж, фаркоп, який лежить у багажнику цього автомобіля. Поверху присутні рейлінги, які значно так візуально збільшують цю автівку. Права частина автівки також без дефектів, немає ніякої корозії, немає ніяких царапинок. Гарний доглянутий в майбутньому ваш автомобіль. Ну що ж, візуально ми оглянули автомобіль зі всіх сторін. Зараз будемо рухатися у салончик, оглядати, яка ситуація там. А спойлер вам, друзі, там також все у гарному доглянутому стані. Дверка, друзі, відкрита, і це значить те, що ми зараз з вами оглядаємо дверну карту водія у прекрасному доглянутому стані. Дверка водія, звісно ж, повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, блокування дзеркал, звісно ж, електрорегулювання дзеркал заднього виду та кнопочка автоскладання дзеркал заднього виду. На порозі є накладка, аби ви своїми ніжками не пошкодили поріг цього автомобіля. Сидіння комбіновані, шкіра та тканина, стильні, гарні, комфортні сидіння, що водія, що переднього пасажира, та й цілком в загальному всі сидіння у хорошому збереженому стані. По асистентах є, звісно ж, зміна яскравості, є блокування диференціалу, допомога при спуску з гори та кнопка, аби вас ніде не занесло цією автівкою. Ось таке кермо, гарне стильне кермо, обшите ось такою шкірою, в гарному доглянутому воно стані. Є, звісно ж, круїз-контроль, є підключення до телефона та багато-багато інших функцій, які виводяться на приладову панель автівки. А зараз сідаю та запускаю цей ваш у майбутньому автомобіль. Ми зараз з вами за кермом, ну що ж, запускаємо автомобіль. Автомобіль прекрасно таки запустився. Ще раз показую вам кермо, гарне стильне кермо. Ось така перелова панель, також гарна, стильна, у синіх кольорах. Звісно ж, немає ніяких помилочок. Можете зараз собі бачити пробіг, який становить 225 377 кілометрів. Обороти не падають, все працює стабільно. Далі на черзі мультимедіа. Ось така мультимедіа. Можете зараз собі бачити, що присутня навігація. Звісно ж, є камера заднього виду і вона працює. Під'єднання через Bluetooth, можна через AUX, можна, звісно ж, слухати радіо. Далі опускаємося з вами нижче, двохзонний клімат-контроль, є обдув лобового скла, є, звісно ж, у нас тут підігрів сидіння що водія, що переднього пасажира. Кнопочка парковки нижче, дві розеточки на 12 вольт, вихід AUX та, звісно ж, USB. Ось такий рычаг коробки передач, як вам говорив, це є гідротрансформатор. Хороший, надійний, невибагливий гідротрансформатор. На черзі рушник. Рушник є у нас механічним, є два підстаканники, аби було комфортно попивати каву у цій автівці. Також комфортний та зручний підлокітник, який перетвориться у бардачок. Маленька ніша витягується та робиться більша ніша, аби можна було щось габаритніше запхати. А ми рухаємось далі, оглядаємо дзеркальце заднього виду.
Також непогане дзеркальце заднього виду. Далі є, звісно ж, світло, воно працює, ні лампочки не погоріли, є ніша для ваших очків, аби сонце вас не сліпило. Ось такі козирки, звісно ж, з дзеркальцем та, звісно ж, з світлом. Жінка ваша буде задоволена на 100%. А ми рухаємось далі, оглядаємо зараз з вами сидіння задніх пасажирів, оглядаємо, яка ситуація там. Але перед цим я вам ще не показав кнопочку, звісно ж, еко-режим, аби ви ще і ще більше економили паливо цією автівкою, аби ваш гаманець не пустував. Оглядаємо зараз з вами другий ряд сидінь. Також тут все у прекрасному стані. Підігрів сидіння задніх пасажирів присутній. Сидіння у гарному доглянутому стані. Є підлокітник. Оглядаємо зараз свій підлокітник, він є функціональний з двома підстаканниками. Також покажу, яка картина буде перед вами за кермом цієї автівки. Непогана, погодьтеся зі мною, непогана картина. По панельці також все гарно, все доглянуто. Рухаємось зараз з вами далі, оглядаємо багажник автомобіля. Автомобіль не виглядає великим, але тим не менш є тут величенький, величенький багажник, у який щось можна та й запхати та перевезти. Оглядаємо зараз собі, що там під фальшдном. А під фальшдном, звісно ж, повноцінна запаска, є домкрат, є фаркоп у мішечку та аварійний знак до цього автомобіля. Надіюсь, вам це ніколи не знадобиться. Рухаємось зараз з вами далі, оглядаємо праву сторону автомобіля, а точніше дверну карту. Дверна карта з цієї сторони також без пошкоджень, звісно ж, сидіння також. Оглядаємо дверну карту переднього пасажира. У прекрасному стані дверна карта. Сидіння з цієї сторони також у прекрасному доглянутому стані. Ще звідси покажу вам зблизька торпеду. Гарний, гарний, друзі, доглянутий стан. А зараз на черзі будемо оглядати підкапотний простір цієї автівки. Все швиденько вам покажу, тому що починається дощ. А під капотом, дорогенькі, також порядок. Зверніть увагу на цей стан. Потьоків мастила немає, корозії ніякої немає, всі гвинтики на місцях. Двигун працює справно та тихо, хоча це дизельний двигунчик. По шумці. Шумка також у хорошому, гарному стані, друзі. А ми рухаємось далі, говорю ще деяку інформацію і будемо закінчувати це відео. Ось такий, друзі, у нас вийшов з вами огляд на цей автомобіль, на автомобіль, який дійсно, дійсно вартий вашої уваги. Щодо вартості, вартість становить 14 300 доларів з сертифікатом. Також щодо лакофарбового покриття є одне незначне підфарбування. Кого цікавить така інформація, можемо надати вам її у вигляді відео або ж фотографії. Ще раз, ще раз вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми публікуємо автомобілі у вигляді фотографій. Переходьте, підписуйтесь і точно, точно не пропустите автомобіль своєї мрії. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.